Говорю зараз про карту резидента і е, про небезпеки, які можуть виникнути. Е, скажімо, ви подаєтеся на побит часовий, е, отримуєте відмову і вирішуєте, а потім подам наступного разу, все одно є час. Ну і потім, зрештою, приходить п'ять років е, вашого перебування на території Польщі, ви подаєтеся на карту резидента, і отут починаються історії. Якщо ви там, наприклад, не оскаржили це і перебування деякий час було нічим не підтверджене, відділ справ іноземців може назвати це побитом нелегальним. Так сталося у однієї моєї клієнтки, правда, це стосувалося дві тисячі сімнадцятого року. Тобто, до чого я веду? Що якщо у вас є довгострокові плани, якщо ви плануєте отримати карту резидента через п'ять років перебування на території Польщі на підставі карти побиту з працею чи з перебування з іноземцем, тобто все крім студентства, бо студентство то тоді наполовину діліть, то рекомендую не відкладати у довгий ящик свої справи з подачею на побит часовий, і якщо, наприклад, вам відмовили, то оскаржувати це обов'язково і зрештою отримати карту побиту. Бо бувають різні неприємні ситуації. Тобто людина зараз говорить, а потім, а коли приходить потім, то вона думає, ну, кусає лікті, тому що е, минулого вже не повернеш і доведеться е, ще чекати набагато більше, ніж хотілося б. Якщо залишились запитання, ставте сімсот тридцять сто п'ятдесят дев'ятсот один. Ще раз нагадаю, що нині громадяни України можуть перебувати на території Польщі до тридцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року, незалежно від статусу, який вони мають, незалежно від документів, які вони мають, тільки громадянство України дає право перебування на території Польщі до тридцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року. Навіть якщо у вас просрочений паспорт, але ви не втратили громадянство України. Навіть якщо ви загубили паспорт, але не втратили громадянство України, ви маєте право перебувати до тридцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року. Телефон сімсот тридцять сто п'ятдесят дев'ятсот один.